Друзі, всім привіт! Доброго ранку. Зараз 8 година ранку. Показую сонечко. Сонечка взагалі немає наразі. Хочу показати, що видає інвертор і що робиться з акумулятором. Так, дивимося, що інвертор каже. Так, інвертор показує нам 163 вольта, як бачите. Акумулятор не сів, 53,6. Вчора я його зарядив до 56,5. Не хватило сонця, щоб зарядити повністю. Зараз є 1,1 ампер. 189, 187 Вт. Ну, мало, але в принципі сонця зараз взагалі наразі немає. Так що акумулятора мені хватило, значить мені його достатньо. Ну, ще якби доставив три панельки, то взагалі би було бомба. Так що всім гарного дня, всім пока, тримайтесь.